Надія, з моменту вашого повернення в Україну ви докорінно змінилися. Ви стали носити підбори, фарбуватися, вести телевізійну програму.
А хто коли бачив мій стиль до повернення? Мій стиль до армії і е, частково в армії, і до політики був такий, як я й зараз ходжу. Я іноді фарбувалася, іноді носила підбори, іноді носила сукні, але тільки виключно до діла й до місця. А так я носила камуфляж, бо в мене була така робота.
Ви не так давно ще й проявили свої вокальні дані.
Я кажу, ні, не знаю я, не знаю я, не знаю. А ще я малюю, вишиваю, ліплю з глини, кую з металу. У мене багато талантів. Просто що ніколи не думала, що комусь це так цікаво. Напевно, виключно через те, що я народний депутат.
У вас є зараз час на всі ці хобі? І співати, і малювати, і з заліза кувати?
Навіть у в'язниці залізо кувати нещодавно я була в гостях у ковалів і була дуже рада знову доторкнутися до цього мистецтва.
Як ставитися до пародії на себе? Олена Кравець пародіювала вас у дев'яносто п'ятому кварталі.
З приводу моїх зустрічей з Захарченком, Плотницьким, Путіним, Трампом, я вам так скажу. Мені плевать. Головне, що моя мама дуже рада, що я хоч з какими-то мальчиками встречаюсь.
Бачила. Е, гарно, ну я як актриса скажу, я б себе зіграла краще.
Не дарма Надію Савченко деколи називають акторкою у деяких проявах.
Весь світ театр, люди в ньому актори, тому е, політика – це ще та гра, да, це ще той спектакль, тому, звичайно, треба бути актрисою.
Що з приватним життям у Надії Савченко? Чи є хлопець наречений? Можливо, ви заручені?
Кожна жінка має якесь своє особисте життя і має якісь таланти. Тільки це, на жаль, чомусь нікого не цікавить. Всіх цікавить, що має Надія Савченко. Все, що я маю, особисто для мене, особисто для душі. Всім, чим я можу поділитися, я радо поділюся з українцями. А от що моє, то моє.
Є у вас коханий чоловік чи немає?
Що моє, то моє.
Ваше ім'я знає кожен. З'явилися залицяльники. Є люди, які вимагають вашої уваги?
Ви знаєте, я була тою жінкою навіть до популярності, яку чоловіки завжди боялися і надалі продовжують боятися. Тому нічого не змінилося. Е, до мене можуть підійти тільки сміливі чоловіки.
Такі є у Верховній Раді?
Ні, в Верховній Раді нема чоловіків. В Верховній Раді є народні депутати.